Красивий грибок, аж прямо бархатний. Звісно, це не білий. Чомусь впевненість зростає. Скоро, дуже скоро буде білі гриби. От в тому низенькому лісі. Щиро вітаю вас, шановні. Ви на каналі Пошукайло Андрій. І невеликий. Саме те. Саме те. Тільки почали. Одна зеленушка, ну і так далі. Радість життя. Це наостанок знімаю <clears throat> сьогоднішній улов. Більшість грибів віддав Валентині, бо вона давно їх не їла. Це новий рецепт. Дивіться уважно. Кукурузна крупа. Бачите, сироїжки. Ось вони. А це поляки. Сироїжки і поляки. Тільки що зняли з плити. Ну, може й півсотні за дві години всяких, всяких, усіляких. Маслятки, поляки, сироїжки. Частину віддав Валентині. Багато цього. Ну от попробував, поставив на віконці. На віконці. Люди ходять. А, смачний рецепт, що сказати. А, остивший вже. М-м. І не те, що це чіпси, які хрустять. М. Але да, щось в цьому є. Крупа кукурудзяна добавляє смаків. Гарного дня всім.